Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді Apple Watch Ultra 2, і це перше за довгий час моє оновлення годинників від Apple, адже до цього в мене досить тривалий час були Apple Watch Series 5, і вони досі чудово працюють. Проте я зрозумів, що треба щось більше. Тож давайте розберемо Apple Watch Ultra 2 і чим він став краще за свого попередника. Мене звати Іван Лучков, ви на каналі MobilePlanet. До речі, всі ці новинки компанії Apple ви дуже скоро зможете замовити на MobilePlanet. Все, що ми знаємо про Apple Watch Ultra 2, це те ж саме, що було і в попередньому поколінні. Хоч я й думав, що Apple цю лінійку будуть оновлювати набагато рідше інших моделей, але я помилився. Це покоління точно не для тих, хто має попередню версію. Це оновлення вийшло достатньо невеликим, проте в ньому додали те, про що можна поговорити. Нові Apple Watch Ultra 2 чудово підійдуть тим, хто з простіших моделей хоче перейти на професійніше рішення. Якось я. На перший погляд, Apple Watch Ultra 2 виглядає ідентично попереднику. Це той самий плоский та просто величезний за мірками смарт-годинників 49-мм дисплей з Digital Crown та Side Button на правій стороні, як у всіх інших Apple Watch, та помаранчевою Action Button на лівій, які є лише на ультрамоделях. Action Button можна перепрограмувати під себе та повісити на неї функції, які необхідні саме вам, по типу запуску тренування, увімкнення ліхтаря та інше. Схожу кнопку отримав і новий iPhone 15 Pro та Pro Max, правда, дизайн та функціональність там дещо інша, і огляд на нові iPhone ви вже бачили у нас на каналі. Проте найбільша зміна в дизайні, напевно, є те, що тепер нові Apple Watch Ultra 2 складаються на 95% з переробленого титану. Apple зобов'язались до 2030 року повністю позбутись вуглецевого сліду у своїх продуктах, і цьогорічні Apple Watch зробили дуже серйозний крок у цьому питанні. Окрім самих часів, вони оновили ремінці Trail Loop і Alpine Loop, які також отримали сертифікат вуглецево-нейтральних. Окрім цього, і інші компанії до цього долучились, наприклад, Nike. Тож тепер вся носима електроніка Apple стає максимально екологічною. Від безпосередньо матеріалів часів і до ремінців до нього. Хоч і Apple Watch Ultra 2 можуть виглядати дещо громісткими на тонких руках, як у мене, проте це зовсім не так. Завдяки своїй квадратній формі вони виглядають доволі добре та набагато краще виглядають, ніж на круглих годинниках. Також на такому величезному дисплеї дуже приємно та зручно дивитись на різну інформацію та взагалі взаємодіяти з ними. Посадка все ж дещо відрізняється від звичайних Apple Watch на 45 мм, проте Ultra й досі дуже зручні завдяки їхнім ремінцям, яких просто не відчуваєш на руці. Apple Watch Ultra 2 також отримав оновлення по яскравості дисплею, і тепер вона складає цілих 3000 ніт, а було 2000.
у першому поколінні Ultra. Тепер під прямими сонячними кутами інформацію на екрані стане видно ще краще, проте на практиці різниця не сильно велика з попереднім поколінням, як це може здатись на перший погляд. Хоча завдяки такому яскравому екрану нові годинники добре себе проявляють як невеликий ліхтарик, який без усіляких проблем може освітити невелику кімнату, або якщо ми візьмемо екстремальні умови, то може освітити якесь укриття або печеру. Процесор в Apple Watch Ultra 2 та Series 9 отримав значуще оновлення. Новий процесор S9, за словами Apple, став на 25% ефективнішим, має в собі 5,6 мільярда транзисторів та відмальовують анімації на 30% швидше та оснащений чотирьох'ядерним нейронним чіпом, що дозволяє покращити машинне навчання, та завдяки йому Siri може працювати в Apple Watch і в офлайн режимі безпосередньо на самому пристрої та запускати різні функції без потреби інтернет-з'єднання. А в наступних оновленнях ви можете в неї питати про стан здоров'я, по типу скільки ви спали, як пройшло ваше тренування та інше. Чесно кажучи, швидкість інтерфейсу навіть в Apple Watch Ultra першого покоління була надзвичайно швидкою, коли я їх брав рік тому на огляд. А тут інтерфейс працює ще швидше. Таке відчуття, ніби тут процесор потужніший, аніж в деяких смартфонах. Також завдяки новому процесору на Apple Watch Ultra 2 у нас з'явився абсолютно новий жест – подвійне натискання. Цей жест буде доступний лише в жовтні з оновленням WatchOS, тому прямо зараз я його протестувати не можу. Проте схожа функція не нова. В Apple Watch вже давно є так званий Assistive Touch, який дозволяє керувати часами однією рукою за допомогою жестів на зап'ясті. Проте Assistive Touch та нове подвійне натискання дуже відрізняються. Почнемо з того, що Assistive Touch працює як окремий процес, відповідно, він їсть батарею годинників, в той час, коли подвійне натискання – це є безпосередньо частиною системи, який вбудований у сам процесор. Відповідно, на автономність воно ніяк не впливає. Assistive Touch допомагає керувати всією системою, коли подвійне натискання відіграє роль такої собі універсальної кнопки і завжди відповідає на різні задачі. Подвійне натискання у вбудованих застосунках Apple дозволяє керувати понад 65 різними функціями, такими як, наприклад, перемикання пісень, керування таймером, секундоміром, камерою, тренуваннями та відповідати на дзвінки. Окрім цього, сховище в Apple Watch Ultra 2 збільшилося з 32 до 64 гігабайтів, і цього більш ніж достатньо, особливо для часів, адже здебільшого у пам'яті годинника буде офлайн музика, подкасти та завантажені карти. Завдяки новій WatchOS 10 нові Apple Watch Ultra 2 отримали значні оновлення для любителів походити, покататись на велосипеді та просто активно відпочити на природі. WatchOS 10 в Apple Maps отримала функцію офлайн карт, які можна завантажити собі прямо на годинник. Проте, як ми чудово знаємо, карти від Apple не дуже добре працюють в Україні, тож я рекомендую встановити якісь інші застосунки карт, яких на WatchOS просто купа. Велосипедисти також отримали два важливих оновлення: підтримку Bluetooth аксесуарів та можливість бачити свої показники в реальному часі прямо на iPhone. Це доволі круті нововведення, адже під час поїздки на велосипеді не завжди зручно відривати руку від керма, щоб подивитись свої показники, а так, якщо ви користуєтесь тримачем для телефону на велосипеді, ви одразу ж все можете подивитись, в тому числі і інформацію з Bluetooth аксесуарів для велосипеда. Окрім цього, нові Apple Watch Ultra 2 та попереднє покоління годинників отримали новий циферблат під назвою Modular Ultra, який може поміщати в собі дуже багато різної інформації. Це дозволяє бачити усе, що треба на одному екрані, не відкриваючи ніяких меню. Нічний режим цього циферблата та циферблата Wayfinder з Apple Watch Ultra першого покоління тепер буде вмикатися автоматично, без потреби вмикати його вручну. Це все відбувається завдяки датчику освітлення. По суті, автономність в Apple Watch Ultra 2 в порівнянні з першим поколінням не сильно змінилась. За офіційними заявами Apple, це 36 годин у звичайному користуванні, 72 години у помірному користуванні з увімкненим режимом економії енергії та 17 годин в режимі тренувань з увімкненим режимом економії енергії. Мій особливий досвід з першим поколінням показав те, що при всіх увімкнених функціях годинник спокійно може прожити 2,5 дні. Проте варто зауважити, що в кожного свої сценарії використання розумних годинників, і я, наприклад, деякі непотрібні для себе функції просто вимикаю. Іноді я не користуюсь Always On Display, які споживають дуже багато батареї, тому їх можна налаштувати так, щоб вони жили 3 дні, або навіть у деяких людей 4 і 5. Apple Watch Ultra 2 позиціонують себе як часи для людей, які займаються різними активними видами спорту, біжать марафони, займаються дайвінгом, їздять величезні відстані на велосипеді, підіймаються на гори та інше. Проте тут є свій нюанс, а саме автономна робота годинників, адже для активного спорту людям потрібна набагато більша автономна робота в годиннику, тому Apple Watch Ultra 2 не сильно для цього підходить, адже автономність тут все ж нижча, ніж у конкурентів, наприклад, у Garmin. Але якщо у вас є якийсь пауербенк, а сучасні пауербенки дозволяють вам підзарядити і смарт-годинники також, або у вас є iPhone з USB Type-C, він теж можна зарядити ваші Apple Watch Ultra 2 та будь-який Apple Watch, просто під'єднавши кабель зарядки до iPhone. Apple Watch Ultra 2, як і перше покоління, підійдуть саме тим, хто лише починає займатися активним спортом та завжди знаходиться ближче до цивілізації, щоб у випадку чого годинники можна було підзарядити. Також ці годинники більше підійдуть тим, хто хоче від Apple Watch чогось більшого, більший дисплей, кращу в порівнянні зі звичайними моделями автономність та більш міцний корпус. А корпус тут неймовірно міцний та приємний. Якщо ви є власником Apple Watch Ultra першого покоління, вам точно не варто оновлюватись, адже ви маєте майже все те саме, А завдяки регулярним оновленням програмного забезпечення ви не будете відчувати себе обдарованим в якихось функціях. Я ось, наприклад, Apple Watch Series 5 покористувався декілька років без ніяких проблем, і я досі задоволений їх роботою. Ось такий огляд вийшов. Як ми бачимо, Apple Watch Ultra 2 вийшли доволі мінорним оновленням. Проте, якщо ви давно мріяли оновити свої старі Apple Watch на щось нове та максимально потужне, то ці годинники саме для вас. Головне, не забувайте за їх вартість, адже ціна на Apple Watch Ultra 2 високувата, проте ви точно знаєте, що витрачаєте гроші на справді дуже якісний продукт, який буде працювати дуже багато років. Дякую всім, хто додивився аж до цього моменту. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!